Понеділок, 2 червня. Час новин на 11 каналі. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити. Обов'язково коментуйте наш сьогоднішній випуск. Від ранку окупанти цілять по Нікопольщині. У низці прибережних громад лунає сигнал про загрозу артобстрілів, а також атак дронами «Камікадзе». Місцевих закликають не полишати укриттів до відбою тривоги. Вночі ж ворог бив по Марганецькій громаді та райцентру. У Нікополі під удар потрапив підрозділ ДСНС. Постраждали двоє цивільних. Рятувальники сховали їх в укритті та чекали медиків. Коли прибула швидка, росіяни вдарили повторно, поранивши водія екстренки. Медики змушені були повернутися самостійно. Двох поранених чоловіків надзвичайники доправили до лікарні своїм транспортом. Через безпекову ситуацію запровадили другу хвилю примусової евакуації з Синельниківщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сім'ї з дітьми мають виїхати з 5 прифронтових населених пунктів Межівської громади, 7 Великомихайлівської та 2 Маломихайлівської. Наразі соцслужби обходять кожен будинок, де проживають такі родини. Люди можуть обирати самі, в який регіон виїжджати, втім місця підготовлені і в інших, більш спокійних районах нашої області. Примусова евакуація триватиме протягом 2 місяців. З нею допомагатимуть ДСНС, поліція, керівництво району та волонтери. Шестеро постраждалих, серед них і дитина. Зранку балістичними ракетами та шахедами ворог атакував Харків. Поцілили просто по щільній житловій забудові. Понівечене цивільне підприємство, де виготовляли підйомники, пошкоджені кілька десятків житлових будинків.
Більше 20 приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо відбудувати.
Зранку окупанти обстріляли і Херсон. З артилерії поцілили по Корабельному району. Смертельні поранення дістав чоловік, який перебував на вулиці. У житловому мікрорайоні в оселях вибиті шибки, понівечені фасади та покрівлі.
Выхожу я это сама сюда уже на улицу.
Вийшла на вулицю, тут теж в пилу ще й темно, не зрозумієш, де що відбувається. Я побігла дивитися і думаю, Діма, напевно, спить, зараз його розбуджу. Приходжу, його нема. Забігла в хату, подивилася, вікон нема. Йду назад, дивлюся, а Діма за домом сидить у кріслі і вже ніякий.
Під ранкову ворожу атаку потрапило й підприємство на Чернігівщині. На території спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники локалізували полум'я. Триває ліквідація наслідків російського удару. Попередньо минулося без жертв.
Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні 80 ударних безпілотників, 3 балістичні ракети та 1 калібр. Сили ППО знищили 52 засоби повітряного нападу, а в цілому за травень захисники неба збили над Україною понад 4 тисячі ворожих цілей, зокрема 46 крилатих ракет Х-101 та Х-55СМ. Таку статистику опублікували повітряні сили ЗСУ. Окрім того, у травні авіація Сил оборони ліквідувала 365 повітряних цілей, а також неодноразово наносила удари по командних пунктах, об'єктах логістичного забезпечення, а також місцях скупчення живої сили та військової техніки російських окупантів. А на Росії другий день бавовна. Невідомі безпілотники цієї ночі атакували одразу 5 регіонів Росії. Вибухи лунали в Курську, Ярославлі, Липецьку, Воронежі та Рязані. Головні цілі атаки – військові аеродроми та стратегічні підприємства.
Вон он, ёп, в дом попало.
І з'явилися перші супутникові знімки військової авіабази «Белая» в Іркутській області РФ після масштабної операції Служби безпеки України. На першому знімку видно 3 знищені стратегічні бомбардувальники Ту-95 та ще один пошкоджений, а також знищений Ту-22.
Вот самолет догорает. Один.
На іншому один, ймовірно, пошкоджений та 2 знищені бомбардувальники Ту-22. Між тим, у Центрі протидії дезінформації повідомляють, під час масштабної спецоперації СБУ знищила щонайменше 13 ворожих літаків. Водночас напередодні СБУ повідомила, що вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Орієнтовна вартість знищеного в результаті спецоперації «Павутина» – 7 мільярдів доларів США.
Вот самолет догорает. Один.
Ось літак догорає, і таких іще 7 штук.
И таких еще 7 штук.
Приготуйтесь до заторів і, можливо, надовго. У середмісті Дніпра стартувала масштабна реконструкція трамвайних колій. Тож проспект Яворницького наразі частково перекритий. Через це у центрі тимчасово обмежили рух автівок та змінили схему руху громадського транспорту. Як дніпряни сьогодні добирались на роботу, що відомо про ремонтні роботи та наскільки тривалими вони будуть, про це розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Так, вітаю. Зараз ми на перехресті Яворницького та вулиці Короленка. Саме тут комунальники розпочали ремонт трамвайних колій. Власне, роботи стартували ще у суботу, 31 травня. Через реконструкцію перекрито як проїзну, так і бульварну частину проспекту Дмитра Яворницького на перехресті з вулицею Володимира Мономаха у напрямку Центрального вокзалу. Через що, кажуть, як водії, так і пішоходи стикаються з певними незручностями.
Я користуюся кожен день, їздила на трамваях до вокзалу. Зараз взагалі незручно, тому що потрібно міняти транспорт. Він їде взагалі по іншому маршруту, але от якось виходить. Але я рада, що все ж таки це тут змінюють, тому що дуже незручно їздити і автомобілями, і автобусом. От, тому, ну, в принципі, я думаю, це більш позитивний такий.
Через ремонт відбулися і суттєві зміни у схемах руху громадського транспорту. Зокрема, наразі повністю призупинив курсувати перший трамвай. Замість нього працюватиме перший КАМ, що прямуватиме за маршрутом вулиця Центральна, Університет науки і технологій. А також сьомий трамвай, він курсуватиме з площі Старомостової через площу Вокзальну до Університету науки і технологій. Не працюватимуть також тролейбусні маршрути номер 4 та кільце Б. Об'їзд перекритої у центрі міста ділянки організують прилеглими вулицями. Автобуси 87, 101А, 146Б та 157 відповідно також об'їжджатимуть через Грушевського, Святослава Хороброго та вулицю Воскресенську. Більш детально із змінами у русі громадського транспорту можете ознайомитись на сайті міської ради Дніпра.
Вже подумала про те, що треба буде довше добиратися, тому що в об'їзд будуть їхати, мабуть, паралельно проспекту. Ну, що робити? В принципі, тут уже була така колія, як би це сказати, <laughs> зношена, що в принципі це треба, але, звісно, тут і проспект перекрито, і з Мономаха виїжджати тепер прямо, ну, тобто була Воскресенська перекрита, тепер тут, ну, тепер там гарно, <laughs> можливо, і тут буде краще. Ну, колія точно однозначно буде краще, тому що тут було вже не дуже.
А ви громадським транспортом користуєтесь?
Так.
А яким?
Маршрутка, тролейбус на робочу, котра 87Б. І тролейбус Б.
Сьогодні нормально добирались?
Я сюди на машині, а назад загальним.
В это время мост всегда стоит новый.
У цей час новий міст завжди стоїть. Тут, звісно, незручно, бо зараз будуть зайняті усі об'їзні дороги.
Для водіїв нагадуємо, рух по проспекту Яворницького в напрямку вокзалу закрито. Лівий поворот на вулиці Короленка також. Перекритий і проїзд з вулиці Мономаха на вулицю Короленка. Ці ремонтні роботи тільки перший етап реконструкції. Комунальники планують укласти 118 залізобетонних плит та змінити контактну мережу. Попередньо ремонтні роботи триватимуть з місяць.
Дякую, Марко. Нагадаю, що на прямому зв'язку був наш кореспондент Марко Ручка, і ми продовжуємо.
Там багатоповерхівки буквально тануть на очах, а серед битого скла і цегли на асфальті нерозірвані касетні боєприпаси з ієрогліфами на корпусі. Втім, попри це, Покровськ, який росіяни обходять з різних боків, живе своїм життям. Знімальна група проєкту «Воєнкор» заночувала у напівзруйнованому місті та особисто пережила те, що кожного дня відчувають місцеві. А ще побачила, як бійці 68-ї бригади імені Олекси Довбуша безжально нищать ворога. Покровськ з висоти пташиного польоту, в якому треба дуже уважно дивитися під ноги, в матеріалі нашого Євгена Коптєва.
У Покровську будь-яке авто – ціль для ворожих дронів. Заїжджати потрібно вночі і дуже швидко, проте гарантій безпеки не дасть ніхто. Так зараз звучить нічний Покровськ. Ось.
Одна є.
У місті суцільна темрява, лише небо в зірках. Роздивлятися нічні пейзажі було ніколи. Після ворожих FPV-шок окупанти привітали ще й градом. Чим криють? Градом. Розвалена будівля десь на околиці Покровська. Кілька матраців, робоче місце із моніторами і пультами, де забуваєш про час і потужні обстріли.
Я зараз не знаю, що сьогодні. Який день сьогодні?
Льопа з Рівненської області, на фронті третій рік, піхотинець, а тепер оператор БПЛА у бригаді, на шевроні якої росомаха із барткою.
Коли, типу, гине хтось, типу, з твоїх, тоді саме найважче. А так, типу, якщо ти з компанію, до пизди штурми і так само ти і каби до підраз. Ну, типу, падають, да хай падають. Вони за годину, типу, 10 пусків можуть зробити. Вони б'ють, типу, вони нас не можуть прорахувати там. Вони за рахунок того б'ють, за рахунок інтенсивності. Вони б'ють по многоетажках. Типу, вони думають, що ми сидимо там, ми дурачки, будемо сидіти в многоетажках.
Росомах із 68-ї росіяни побачили уперше 2022-го. Спочатку на Вугледарському напрямку, потім на Куп'янсько-Лиманському. Знищували вони окупантів і на Луганщині. На Покровському ці вояки майже рік. Військовослужбовиця на псевдо Конон на фронті не новачок, служила у 4 підрозділах.
Я сама пішла в воєнкомат і взяла собі повістку. І от ми з братом пішли в 66-ту. Кажуть, там, ну ти ж жінка, і що, як в мене такі самі руки, та сама і голова, і ноги. Ну, типу, тут навчитися це робить може і дитина. 68-ма порівняно з попередніми підрозділами, мені багато чому сподобалося, довго розповідати, ну, типу, тут ставлення хороше. Мені сподобалося, що тут налаштовані вже процеси, воно все працює як годинник.
Низько чому летимо?
Щоб не збили нас, бо в їх стоять ППОшники в посадках, до стоять, стріляють.
За мить перша ціль – ворожий військовий бусик.
Бий! Ах ти, єба, о, бач, втікають. На нахуй, газель, блядь, цей.
Записали відео журналіста.
У нас все чітко.
Оператори БПЛА 68-ї вийшли на ранкове полювання. Їхні дрони саме там, де є рух ворога. Згодом ще одним дроном атакували і кількох загарбників, що намагались врятувати мікроавтобус. Секрет успіху, кажуть, у сталевих нервах.
Я замітив, дуже багато пілотів не сильно нервуються, коли вони підлітають, або щось. Типу, в мене нервів немає, спокійно.
Бери трохи правіше.
Сіріє, і на мить здалося, що місто тільки-но прокидається, якщо, звісно, не дивитися у чорні без рам вікна багатоповерхівок. Покровський напрямок найгарячіший до сьогодні. Загарбники вже не розбазарюють танки і БТР, економлять. Натомість не рахуються з живою силою і снарядами з різноманітним смертоносним начинням. Оцей циліндр залишився після прильоту, решта валяється десь у високій траві. Боєприпас запросто відірве ногу. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Повну версію сюжету про те, як у Покровську люди виживають під ударами російських кабів, а сили оборони безжально нищать окупантів, дивіться у випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11-го. Коментуйте цей випуск і підписуйтесь, аби бути в курсі головних новин. І до спортивних новин повертаються з медалями. Дніпровські бадмінтоністи вибороли 5 нагород на турнірі у Польщі. Чемпіонками стали Варвара Попережай в одиночному та парному розрядах, а Агата Рештовська в парному. Бронзову медаль на змаганнях також здобули Вадим Сапожніков та Кондратій Желізняк. Землю накрила потужна магнітна буря. Сьогодні її сила сягне 8 балів, але від завтра вона почне потроху вщухати. В період підвищеної активності сонця некомфортно почуватимуться метеозалежні люди старшого віку та ті, хто мають хронічні захворювання. Можливі також різкі стрибки тиску, мінливість настрою та мігрені. Фахівці радять уникати стресів, фізичних і емоційних перевантажень, а ще рекомендують вживати більше води і добре висипатися.
І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, обов'язково ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші сьогоднішні випуски. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе.
У Кам'янському вперше пройшов випускний для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Урочистий захід під назвою «Гідні Олімпу. Випуск 2025» зібрав 88 спортсменів із 5 спортивних закладів міста та футбольної школи «Надія».
8 років тому вони прийшли до наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл зовсім юними молодими людьми, дівчатами та хлопчиками. І сьогодні вони вже перед нами постають зрілими спортсменами, які мають високі спортивні розряди.
Серед випускників спортивних шкіл чемпіони України, Європи та світу, майстри спорту, а також стипендіати міського голови.
Я хочу подякувати кожного з вас за ваш труд, за вашу цілеспрямованість, за те, що прославляєте наше місто на всю країну, а нашу країну на весь світ.
Кожне отримане свідоцтво – це результат багаторічної праці, тисяч тренувань, досягнень та незабутніх перемог.
Емоції в мене сьогодні якісь змішані, скажімо так. Планую тренуватись далі, але ж я закінчую зараз фаховий медичний коледж. Треба вступати до інституту, буду якось це компонувати разом.
Займаюсь плаванням я вже 12-й рік. Дуже вдячна своїм тренерам, які мене підтримують, які мене тренують, які просто все роблять для того, щоб ми були кращими.
Юні спортсмени Кам'янського кажуть, випускний не фініш. Попереду підкорення нових спортивних вершин.